Звичайно, ми розібрали лише три з них, і їх більше. І питання, чи скільки треба розібрати зараз, а можна чи потім, а скільки взагалі існує алгоритмів. Алгоритмів достатньо багато, але їх всі можна розібрати. І хороша новина, знову ж таки, в тому, що ви можете це робити поступово, з тим, як будуть ускладнюватись, збільшуватись ваші проекти. Але вже зараз ми можемо побачити, де живуть ось ці алгоритми, які ми з вами розглянули. Рейтинги. Перше, друге, третє місце, найкращий, найгірший. Ну, звичайно ж, там живе наш пошук максимального та мінімального значення від найменшого, найлегшого з двох до найбільшого, коли даних багато. Ми хочемо знати певні речі, які відбувались колись, певну статистику. Ну, наприклад, яка погода була цього дня, там 100 років тому, коли навіть комп'ютерів не було. Але хтось записав ці дані, ми можемо їх внести в програму і далі дивитись на них, порівнювати, робити запити за певну дату, отже, працювати з ними в наших програмах. Карти. Зараз так просто береш смартфон і йдеш за маршрутом, але колись такого не було. І в картах є всі наші алгоритми, всі ті три, які з вами сьогодні розбирали, і багато інших. І саме ці програми дозволяють нам будувати маршрут, будувати оптимальний маршрут, шукати певні транспортні розв'язки і далі. Отже, наші маленькі алгоритми ховаються в великих, і це дуже добре, що ми почали їх вивчати. Які ж три основні алгоритми ми сьогодні розібрали? Прийшов час підсумків. І навіть коли ви дивитесь просто на цей слайд, ви згадуєте всі три, як ми змінювали значення двох змінних за допомогою третьої. Ось наша третя порожня скляночка. Як ми вибирали найбільше, найменше з двох, з трьох, і можемо вибрати з будь-якої кількості даних, з n даних, а також ділили наші числа на розряди. Пам'ятаєте, що у вас є задача знайти, а яке ж найбільше число може тримати в собі int та long int. Добре? І ще один дуже важливий підсумок на сьогодні. Ми вже можемо сказати про те, що для того, щоб бути програмістом, для того, щоб повністю бути в галузі, треба розбирати і вчити якусь мову програмування. Поки що нехай буде це одна. Але до мови програмування ми додали з вами сьогодні алгоритми. Так, це один з важливіших інструментів програміста. Є ще третій інструмент – це структури даних. Ми вже знаємо з вами Про дані все. Тобто ми знаємо їх типи, ми вміємо оцінювати кількості. А що таке структури даних і як структурувати і програмні коди, і дані, ми якраз і будемо розглядати в наступних заняттях.